Доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця SHIFENG S F двісті сорок з переднім радіатором та блокіровкою задніх коліс. Тракторець одноциліндровий на двадцять чотири кінських сили, трьохточка, вал відбору потужності. Ціна даної моделі три тисячі сімсот доларів. Кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності. Тракторець їде в місто Новоукраїнка Кіровоградської області. Гарантія на дану модель два роки. Доставка в Міні-Агро завжди безкоштовна. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!